Друзі, вітаю! Приготуйте ось такий відкритий цибулевий пиріг галетою з молодої цибулі. Швидко, смачно та корисно. Сезон зеленої цибулі уже скоро, тому обов'язково збережіть цей рецепт. Впевнена, що спробувавши хоча б один раз, будете готувати завжди. Корж готується на кисломолочному сирі. Його потрібно сто вісімдесят - двісті грамів, одне яйце, одна чайна ложка солі та одна чайна ложка розпушувача, який можна замінити половиною чайної ложки соди та лимонної кислоти. І додаю борошно. Борошна потрібно сто грамів, плюс-мінус одна столова ложка, адже кисломолочний сир та борошно можуть бути різні. Цього разу потрібно додавати ще одну столову ложку. Має вийти ось таке м'яке тісто, яке злегка липне до рук. Загорну в плівку і залишу в спокої на двадцять-тридцять хвилин. Тим часом приготую начинку. Один пучок зеленої цибулі, чотири-п'ять яєць. Відварила, теж нарізаю дрібненько. Сюди ж сто грамів тертого сиру. Краще, якщо це буде моцарела, вона гарно плавиться. Ще ідеально сюди підходить сулугуні. Одна столова ложка сметани та майонезу. Сіль за смаком і чорний мелений перець. Перемішаю. Ось така смачна та ніжна начинка має вийти. Тісто розкатую на пергаменті, вирівнюючи його краї, і випікаю до готовності в духовці при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин до ось такого рум'яного стану. Розподіляю цибулеву начинку по усій поверхні і в духовку ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Дістаю, розрізаю, поки цибулева галета ще тепла. Це дуже-дуже смачно, нескладно готується і доволі швидко. А головне – корисна випічка, яка не зашкодить вашій фігурі. Готуйте! А я усім бажаю смачно їсти і бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!